Добрий день. Пропонують нам у підручнику змоделювати у Scratch рух автомобілів на перехресті. Бачимо, ось воно перехрестя, є автомобілі, які по ньому рухаються, є світлофори. Світлофори працюють за принципом, коли це одна вулиця, то вони мають один колір. Якщо це інша вулиця, там також інший колір, але він відповідає цій вулиці. Тобто одночасно у нас на цій вулиці мають бути два зелених світлофори, тоді в цей час на цій вулиці одночасно два червоних світлофори. Намалюй на сцені дві дороги з розділювальними смугами, що перетинаються в центрі сцени. Бачимо такі дві дороги. Додай 4 спрайти автомобілі і 4 копії спрайта «Стоп», восьмикутники, які символізують світлофори. Зроби так, щоб при натисканні зеленого прапорця спрайти восьмикутники почали змінювати свій колір із червоного на зелений і навпаки з інтервалом у кілька секунд. Ну, тут пропонують 5 секунд, можна менше. Можеш скористатися скриптом, подібним до такого. Отже, переходимо до Scratch, видаляємо нашого рудого кота, малюємо нову сцену. Намалювати. Заповнення нам треба вибрати сірий колір, так, щоб воно у нас було схоже на дорогу, на асфальтову дорогу. Межу я прибираю, без межі буде. І малюємо таким чином прямокутник. Заповнюємо нашу сцену таким прямокутником. Можна було б намалювати і 4 такі довгі прямокутники, для того, щоб це, ой, 4, 2 довгих прямокутники, для того, щоб вони нам утворювали дорогу. Але я для цього зроблю зараз квадратики, точніше прямокутники білого кольору додам. Також без межі. Перший, Ctrl-C, Ctrl-V, другий, третій і четвертий. Готово. Всі чотири прямокутники у нас є. Тепер нам треба зробити лінію розділювач. Вона також має бути біленька. Вибираємо колір білий.
І протягуємо лінію. 1, 2, 3, 4. Так, є у нас така дорога. Далі переходимо тепер до коду, додаємо спрайти наших світлофорів. Спрайт стоп, шукаємо його. Є. Зараз розмістимо його так, як треба, і потім треба буде повторити одні й ті самі дії 4 рази. Я його зменшу у розмірах, щоб він не на всю дорогу в мене був, 50% поставлю. Далі ми його можемо дублювати. Слідкуйте за тим, куди ви їх розставляєте. 1 і 2 у мене вони будуть стояти на одній вулиці. Третій я поставлю ось сюди, четвертий вгору. Далі додаємо спрайти автомобілів, можете інший транспорт обрати, той, що вам до вподоби тут буде. Їх тут декілька, вони різні. Готово, додала ось такі спрайти, зараз їх розставлю за дорогою, використовуючи напрямки руху, тобто той, що у нас рухається зверху, має рухатись в напрямку 180 і зменшу його розмір хоча б вдвічі. Далі наступний, так само, розмір 50. Можна ще менший розмір ставити, то вже ви за бажанням можете зробити. Мотоцикл хай буде в мене їхати знизу, тому напрям йому треба поставити 0.
І розмір зменшити відповідно. І автобус, який такий величенький, я йому розмір зменшу, мабуть, втричі. Хай це буде 30, зараз спробуємо. Так, 30. І напрям руху він має рухатись ось сюди, для того, щоб він не їхав у нас при натисканні клавіші у іншому напрямку. Тобто це мінус 90 має бути. Готово. Розставили ми транспорт наш на наших дорогах. Тепер нам треба спрограмувати алгоритм для зміни кольору світлофорів. Для цього я вибираю перший світлофор. Пам'ятаю, що у мене перший і другий світлофори розташовані на одній вулиці, тому у них мають бути однакові скрипти події. Коли прапорець натиснуто, завжди має відбуватись одне й те саме. Завжди чекати, хай буде 2 секунди. Вигляд, змінити ефект колір. Не змінити ефект колір, а встановити ефект колір. Встановити ефект колір в 64. Продублюємо цю частинку, встановити ефект колір в 0. Запускаємо, дивимося, що буде відбуватися. Кожні 2 секунди наш світлофор буде змінювати свій колір. Такий самий алгоритм ми залишаємо для другого нашого світлофора. Перевіряємо. А для третього і четвертого ми його змінимо. Третій світлофор нам треба поміняти місцями ось ці два блоки. Спочатку буде ефект колір 0, а потім ефект колір буде 64. І так само для четвертого світлофора. Спочатку 0, потім 64. Перевіряємо.
Два світлофори зелені, два червоні. Все. Працюють вірно, одночасно перемикаються. Тут мене все влаштовує. Тепер нам треба спрогнозувати рух транспорту таким чином, щоб коли він торкається червоного кольору, тобто коли він торкається світлофора, або коли до транспорта, що їде від нього ліворуч, тобто для фіолетового автомобіля у нас ліворуч їде зелений автомобіль. В цьому разі він має зупинитись. Якщо у нас натиснуто, скажімо, стрілку руху праворуч, не торкається він червоного кольору, і відстань до ось цього автомобіля, скажімо, більше ніж 50 кроків, то цей автомобіль може рухатись. Переходимо до алгоритму створення. Отже, коли прапорець натиснуто, події, коли прапорець натиснуто, якщо, і ми складаємо з вами складну умову, у нас мають виконуватись наступні дії. Одночасно натиснуто клавішу стрілка праворуч, натиснуто клавішу стрілка праворуч. І ще дві інші умови, причому вони також мають виконуватись одночасно. Тому додаємо ще один такий самий блок всередину. Клавіша стрілка праворуч натиснуто і не торкається червоного кольору. У нас також є такий блок не. Всередину треба вставити торкається. Торкається кольору. Не торкається кольору. Вибираємо червоний за допомогою ось цієї піпетки. Центр, щоб у нас потрапив до нашого знаку стоп. І одночасно з тим відстань до ось цього автомобіля зелененького, дивимось, як він у нас називається. Ось він, конвер, щось там далі написано. Відстань до цього автомобіля менше, ніж 50 кроків. Знову оператори менше, ніж 50 кроків. Що саме менше, ніж 50 кроків? Відстань до ось цього автомобіля.
Менше. Більше, ніж 50 кроків, навпаки. Більше, ніж, якщо менше, ніж 50 кроків, то він має зупинитись. Більше, ніж 50 кроків, тоді він може рухатись. Тобто ми таку складнючу умову додали. Цю умову ми ставимо в блок «якщо», і ще раз клавішу стрілка праворуч натиснуто, одночасно з тим не торкається червоного кольору, одночасно з тим відстань до другого зелененького автомобіля більше, ніж 50 кроків, то він може рухатись. В іншому разі рухатись він не зможе у нас. Перемістити на 5 кроків. Перевіряємо, як буде працювати наша програма. Я поставлю цей зелененький автомобіль сюди, щоб він нам перешкоджав. Для нього поки що жодних алгоритмів немає, тому він рухатись не зможе самостійно. Повертаюсь сюди до нашого алгоритму, запускаю. Одночасно клавіша стрілка праворуч натиснута. Натиснута. Не торкається червоного, але відстань. Ну, давайте спробуємо з відстанню попрацювати. Відстань більше, ніж 50, то він може рухатись. Трошечки зменшу відстань. Замість 50 давайте поставимо 20 кроків. Поїхали. Клавіша стрілка праворуч натиснута. Так, і ще раз. Коли клавішу прапорець натиснуто, додала блок завжди. Якщо виконується умову, клавішу стрілка праворуч натиснуто, не торкається червоного кольору і відстань до автомобіля зелененького. Тут дослідним шляхом обираємо навіть 60 кроків, то замало, бо він на нього наїжджає. Давайте поставимо 80 кроків, бо розміри наших зображень вони різні, по-різному може працювати. І ще раз. Бачимо, що тепер він зупинився до цього автомобіля, і якщо я його приберу, то наш автомобіль, як тільки буде змога у нього їхати, він одразу поїхав. Для остаточного виконання цього завдання пропоную вам скласти аналогічні умови для інших учасників дорожнього руху, тобто кожному з них ви маєте запрограмувати рух відповідно за певною стрілочкою. Ну, для мотоцикла стрілка вгору, для зелененького автомобіля стрілка вниз, автобус у мене має рухатись стрілка ліворуч натискатись. При цьому вони всі мають зупинятись, якщо торкаються червоного кольору. Цього ми досягаємо яким чином?
Він буде рухатись, якщо виконуються умови. Відповідно, йому стрілка натиснута, він не торкається червоного кольору, і відстань до об'єкта, який знаходиться від нього ліворуч, ну, можна ставити більше, ніж 80 кроків. Тоді вони можуть рухатись. Ось цю відстань 80 кроків дослідним шляхом отримаємо. Може бути більше, може бути менше, щоб вони не наїжджали один на один, як у нас було ось із цим автомобілем. І ще раз показую, я його поставила сюди, далі стрілочка праворуч в мене спрацьовує. Зараз відстань між цими автомобілями є, вона величенька, і він не наїжджає на нього. Прибираю я зелений автомобіль як перешкоду, червоний колір зараз він торкається, не їде, і щойно стає зелений, він поїхав, цей автомобіль. Так само у вас мають працювати програмки, скрипти для інших автомобілів. Тобто він рухається тільки в тому разі, якщо виконуються всі ось ці умови. Витягнула скрипт частинку. Бажаю успіху, пробуйте, виконуйте.